Робота із середньостроковим планом пріоритетних публічних інвестицій та секторальними портфелями громади або регіону у системі DREAM починається з налаштувань у кабінеті головного органу управління. Саме головний орган управління приймає управлінське рішення про те, який структурний підрозділ або уповноважена особа відповідатиме за управління середньостроковим планом пріоритетних публічних інвестицій та секторальним портфелем кожного окремого сектору. Відповідно до статті 75 з позначкою 2 Бюджетного кодексу України, середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій регіону або територіальної громади розробляється місцевою державною адміністрацією або виконавчим органом відповідної місцевої ради на підставі пропозицій структурних підрозділів такого органу. Тож організацію, відповідальною за управління СПІ, може бути визначено окрему юридичну особу зі структури органу управління, наприклад, виконавчий комітет, управління, відділ тощо, так і безпосередньо головний орган управління, обласну військову адміністрацію, міську, сільську або селищну ради, якщо структурний підрозділ у її складі не є окремою юридичною особою. При визначенні організації, яка буде відповідати за управління секторальним портфелем певного сектору, слід орієнтуватись на такі питання. Станом на сьогодні, хто на рівні громади або регіону відповідає за розвиток сектору в цілому? Хто в подальшому буде здійснювати оцінку проєктів та програм, що будуть додаватись до портфеля? Хто визначає напрями публічного інвестування для сектору? Хто відповідає за подання пропозицій до СПІ? Відповідальною організацією за управління секторальним портфелем може бути визначено окрему юридичну особу зі структури головного органу управління, що відповідальна за реалізацію державної політики у відповідній галузі, секторі, наприклад, департамент, управління, відділ тощо, або безпосередньо головний орган управління, ОВА, міська, сільська або селищна рада, якщо структурний підрозділ у її складі не є окремою юридичною особою. Або якщо відповідальність за розвиток певного сектору покладено на окремого працівника, наприклад, на профільного заступника. Звертаємо увагу, що тільки організації зі структури головного органу управління можуть бути визначені відповідальними за секторальний портфель. Комунальні підприємства, школи, лікарні тощо не можуть виконувати цю функцію. Важливо також зазначити, що всередині організації, відповідальної за СПІ або за секторальний портфель певного сектору, важливо розподілити обов'язки між окремими користувачами шляхом надання відповідних повноважень.
Адміністратор головного органу управління має внести рішення щодо визначених відповідальних за СПІ та секторальні портфелі в систему DREAM. Для цього необхідно встановити собі такі повноваження. Управління секторальними повноваженнями УПІ дозволяє надавати секторальні повноваження іншим організаціям. Управління СПІ УПІ дозволяє надавати або передавати повноваження на формування середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій певній організації. Щоб надати права на управління секторальним портфелем окремого сектору, виконайте такі дії. В меню «Секторальне планування» відкрийте підрозділ «Секторальні повноваження». Натисніть «Додати елемент». Натисніть кнопку «Ще раз», якщо на сторінці відсутні дані. Відкрийте випадний список та оберіть певний сектор економіки. Натисніть кнопку «Підтвердження вибору». З правого боку відкриється панель. Натисніть на поле «Відповідальна установа». Зазначте ЄДРПО у організації, яка буде відповідальна за формування секторального портфеля для цього сектору, зокрема за внесення напрямів публічного інвестування та подання пропозицій до СПІ по цьому сектору. Зверніть увагу, що ця організація має бути зареєстрована в DREAM, а її профіль активовано. Якщо організацію буде знайдено, система підтягне її назву. Далі скористайтеся кнопкою «Зберегти» або та «Зберегти і закрити» для завершення роботи з вкладкою. Якщо організацію не знайдено в DREAM, система відобразить відповідне повідомлення, натисніть на хрестик, щоб завершити пошук. Додайте інші сектори за зазначеним прикладом. Щоб перейти до наступного кроку, скористайтеся кнопкою «Зберегти в DREAM». Активуйте необхідні сектори економіки. Для цього встановіть позначки в чекбоксах навпроти тих секторів, які потрібно активувати, та натисніть кнопку «Активувати відмічене». Натисніть «Зберегти в DREAM». На сторінці «Секторальні повноваження» сектори можуть перебувати в одному зі статусів. Активний – секторальні повноваження надано і активовано. Підготовка і білий активний чекбокс. Сектор додано, відповідальну організацію обрано, але повноваження не активовано. Статус «Підготовка» і сірий неактивований чекбокс. Сектор додано, але відповідальну організацію не обрано. Після збереження даних у кабінетах визначених організацій з'явиться можливість наповнювати секторальний портфель.
В першу чергу адміністратору головного органу управління потрібно створити чернетку СПІ, всередині якої зазначається організація, відповідальна за управління ним. Щоб створити СПІ, виконайте такі дії. У розділі «Секторальне планування» відкрийте середньострокові плани. Скористайтеся кнопкою «Додати елемент». Зазначте період, на який формується СПІ. В нашому випадку початок періоду планування 2026, завершення 2028. Слід зазначати тільки роки, без зазначення місяця і числа. Підтвердьте дію кнопкою «Ініціювати відбір». Відправте в DREAM для підтвердження ініціації СПІ. Визначте організацію, відповідальну за формування СПІ. Для цього у розділі «Виконавець» оберіть опцію «Додати виконавця». У реєстрі юридичних осіб вкажіть код ЄДРПОУ відповідальної організації та підтвердьте вибір кнопкою. Збережіть дані в DREAM. Тепер адміністратор організації, відповідальної за СПІ, може заходити в систему, надавати повноваження співробітникам та відкривати відбір пропозицій.